Вітаю! Мене звати Ірина, я психолог на платформі Hedepy. Також я донька, сестра, подруга, дружина. Як і багато з нас, я проходила різні етапи пошуку себе, змін і нових починань. Ви можете звернутися до мене з такими запитами: складнощі у стосунках з партнером, друзями, родиною, колегами. Це може бути питання самооцінки, тиск чужих очікувань. Також це може бути самореалізація, адаптація, пошук власних кордонів та вміння їх відстоювати. Я працюю в методі позитивної психотерапії, науковому підході, що є визнаний Європейською асоціацією психотерапії та Всесвітньою радою психотерапії. Також я проходжу різні навчання в інших методах психотерапії, щоб бути більш корисною для своїх клієнтів. Я знаю, що зміни бувають непростими. У своєму житті я не раз змінювала міста, країни, сфери діяльності, починала спочатку. І якраз таки психологія стала для мене тут великою опорою. Що стосується моєї професійної діяльності, я постійно навчаюсь, вдосконалюю свої навички, проходжу супервізії, беру участь у інтервізійних групах. Роблю все, щоб бути максимально корисною для своїх клієнтів. Я розумію, як важливо знайти свого психолога і як хвилююче буває робити перші кроки. Зі свого боку, я зроблю все, щоб ваше знайомство з терапією було максимально комфортним та безпечним. Буду рада підтримати вас на шляху до себе.